Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами пасемо кізок, маркізок. І мені задали таке питання, чи хворіють кози на лейкоз? Е, ну от. Чи кози хворіють на лейкоз? Наскільки я знаю, ще коли я ще навіть козів не тримала, то мені казали, що кози на лейкоз не хворіють. Може тільки тоді захворіти, якщо цю інфекцію занесли в кров. А так вони, ну, не хворіють на лейкоз. Ось. Ну, поки я буду розказувати, хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар, задати питання, якщо у вас воно є. І не забудьте нажати дзвоник. Будемо разом спілкуватися. Наскільки я знаю, розказували колись старі люди, що кози лейкозу не, бо, ну, не бояться, вони не хворіють, тільки якщо занесете інфекцію. Лапка, куди пішла? Сюди! В кров. От, якщо, наприклад, беруть там кров е, в корів і десь там голка була недобре помита, чи не, не нова голка є, що там всяко може бути. І якщо занесуть інфекцію, то тоді коза може хворіти. І то, каже, вона, як сказати, як сказати правильно, ну, не так розвивається той лейкоз, як корови. Ось так, наскільки я знаю. Те, що я чула. Ось, буде ветлікар у мене до козичків приїжджати малих колоти, і я його, якщо розпитаюся, лучше. Ну, зараз він зайнятий, в нього жнива, немає як, я й не кличу його, бо знаю, що він не має часу. І так повно роботи. Ось такі то справи. Так що, ти вже, мимра, прийшла до мене? Ти мимра мала? Ти мимра? Ай, ти моя кнопочка, лапочка. Так що ось такі то справи. Ось, кажуть, що не хворіють. Ось. І навіть якщо кози стоять між коровами тими, що заражені на лейкоз, то вони так не хворіють. Ось, не передається так, хіба там через кров попаде, ось тоді вона захворіє. Через що саме більше кози, я читала, що ціниться через те, що вони саме, самий маленький процент, що вона може захворіти на лейкоз. Не знаю, може там хто мені скаже інакше, але факт остається фактом, те, що дивилася, що бачила, що читала, ось, то те я вам кажу, що в основному кажуть, що не хворіють. Ну, сто процентів гарантій ніхто дати не може. Так що ось такі то справи. От.
Навіть при тому, що коза, кажуть, багато всього таких їсть різних трав, того всього, що вона, виходить, як сама себе лікує. Ось. І через те, кажуть, нема в них лейкозу, що в них організм більш витриваліший до такої поганої хвороби, як лейкоз. Ось. Так що ось такі то діла. Наскільки я знаю, дивилася, гляділа, кажуть, що не хворіють. Но один, як ти казав, відсоток з дев'яноста дев'яти, що може бути і таке. Ось так. Невеликий відсоток. Ось. Так що через те козяче молоко рахується саме, саме корисніше, саме цінніше між коров'ячим молоком. Козяче саме, саме-саме. Ось такі то діла. Так що, якось так. Ну, а хто має інформацію, можете в коментарях поділитися за мною більш доступною інформацією. Те, що я знайшла, ще гляділа в Гуглі, ще додивлялася, бо я знаю, мені казали, що не хворіють. Ну, я дивилася в Гуглі, гляділа інформацію. То казали, або заносять інфекцію, як беруть аналіз крові, що можуть занести, то вони захворіють, там я знайшла в Гуглі. Або там от була в кози рана, десь там корова була заражена, і вони тернулися одна до другої, така от обмін крові, і, і попала таким чином інфекція. А так, в основному, кажуть, не хворіє. Ну, не знаю. Ось такі то справи. Так що, якось так. Наскільки я знаю, перше, як нас от приїжджали, брали аналіз крові, худобу провірали на лейкоз, бо якщо корова мала лейкоз, молочарню молока не брали, заставляли зразу здати ту корову, поміняти, ой, щоб не заражати другу худобу. І я повню приводила я свої корови здавати аналізи, ну, кров от здавати, і уколи там кололи. І там жінка мала кози і питала, а моїм козам треба кров брати? Вони сказали, ми у козів не беремо, бо ми не маємо таких препаратів, які в кози можуть навіть знайти той лейкоз.
Ось, бо це зовсім інакші йдуть, як ті препарати, що от визначають, чи є лейкоз кози, чи нема. І вони казали, що кози на лейкоз не хворіють. Так що ось таке. Таке, що я чула, що я чула на свої вуха. Ось, то, то таке. А так, ну, більше я не можу ніякої інформації надати про лейкоз. Те, що... А, не кусай за коліно, кнопка, ти що, здуріла чи що? Ось. Так що, якось так. Ми пасемося. Хтось десь щось ріже. Зараз попригинаю їм трошки геляки, вони погризуть. І так поволі попід край підемо по тих деревах пастися далі. Та й ото такі справи. Так що хай Бог дає, щоб ваші козульки були здорові, мазульки, та й корови, щоб були здорові, не було проблем ніяких. Бо кажуть, якщо лейкоз має, то молока вживати не можна. Ось такі то справи. Так що гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я, а я буду їм пригинати листочки, хай вони хрумають. Всього всім найкращого. Па-па.